чотирнадцятирічна Ліда та шістнадцятирічний Іван зустрічалися два з половиною роки. Хлопець постійно публікував у соцмережах спільні з коханою фото. Однак на День Святого Валентина дівчина вирішила розірвати стосунки. За словами знайомих пари, юнак постійно писав та телефонував колишній дівчині, намагаючись її повернути. За версією слідства, молодий хлопець призначив коханій зустріч. Під час неї між ними стався конфлікт. Школяр наніс дівчині десять ударів ножем та після втік. Люди, які тут живуть, вибігли на крик та викликали швидку, але врятувати дівчину не змогли. Друзі, однокласники та рідні Ліди на місце її вбивства принесли квіти, іграшки, свічки та солодощі. Також вони залишили записки, в яких пишуть, як вони її люблять та будуть сумувати. За даними поліції, один із ударів прийшовся під серце, це і стало причиною смерті. Після скоєного хлопець зателефонував братові і сказав, що начудив. Забравши телефон Ліди, він викинув його, а свій відключив. За дві години юнака знайшли у знайомого. Ні алкоголю, ні наркотиків у крові Івана не знайшли.
Він показав місце скоєння злочину, показав деякі <clears throat> речові докази, які він встиг забрати у жертви, а також частично признав свою вину і розповів про події, які відбувалися.
Батько Ліди розповідає, що його дочка добре вчилася, активно займалася спортом. Мала велику кількість нагород і медалей за змагання з гімнастики на всеукраїнських та європейських конкурсах. Івана родина знала добре. Він часто приходив до них у гості.
Вот они, они. Это вот где он живет, там двор.
Это он, да?
Да. Это он приходил вот с подружками, это у нас в комнате был. Ну. И он был, ну, как вам сказать, дерзковат маленько, ну, для своих лет, то есть, вот он царь, ну, такой вот, ну, вам даже это, ну, понимаете, есть работящие, есть понтовщики, вот он был, как бы, да, он работал там где-то подзарабатывал, но это его поведение как бы было, ну.
У школі номер сто тридцять шість, де навчалася Ліда, створили траурний куточок. Друзі загиблої розповідають, вона була повністю зосереджена на навчанні, оскільки дуже хотіла вступити до Харківського університету повітряних сил.
Она все время была занята, она занималась спортом, она постоянно посещала зал. Э, Времени гулять у нее было мало, только летом она, ну, выходила как-то, как началась учеба, она всегда занята.
Обрати запобіжний захід підозрюваному у вбивстві суд повинен був напередодні, але оголосив перерву. Сьогодні суддя продовжив слухання і ухвалив рішення проводити його в закритому режимі. Адвокат юнака каже, що його підзахисний закрився від усіх.
Ничего не говорит, показания на сегодняшний день не дает. И когда я приехал э, в органы полиции, он также показания не давал. Поэтому <clears throat> какая в дальнейшем его будет позиция, я не могу сказать.
А наказание для себя какое справедливое ты посчитал вот уже после завершения суда?
Наказание как минимум то, что ее нет теперь со мной. Тоже наказание. Ни, ни срок, ничего.
Ты ее убил?
И да.
А за что убил? Ты разозлился или что случилось? Непонятно.
Не хочу говорить.
Суд ухвалив рішення взяти хлопця під варту на два місяці без права внести заставу. У цей час на одному з міських кладовищ близькі та рідні проводили Ліду в останню путь. Юлія Бойко, Вадим Максименко та Дмитро Герасимов. Media Group OBJECTIVE.